Усім доброго вечора. Сьогодні в нас третє вересня. А, <clears throat> наша Мішелька зараз знаходиться на п'ятдесят другій добі вагітності. Почуває вона себе дуже добре. А, в принципі, судячи по ній, вагітність у нас небагатоплідна, животик у нас невеличкий, але, в принципі, я цього і очікувала, так як в попередніх пологах в нас у Мішельки було всього троє цуценяточок. Цуценятка повністю здорові, гарні, дуже такі миле, міл, миленькі, такі солоденькі. І я переписуюсь, спілкуюся з власниками, звичайно, які придбали в нас цуценяточок. Цуценятка в нас не крупні, двоє з них в нас мініки і тільки один стандарт. Трошечки мене бере заздрість, бо, чесно кажучи, ще з попередніх пологів я хотіла залишити собі дівчинку. Дівчинки зараз сім з половиною місяців, вона важить в нас кіло дев'ятсот, собачка абсолютно здорова, грайлива, весела, така файна дівчинка підросла. І я дуже хочу собі в цей раз залишити саме дівчинку від нашої Мішельки, щоб була така ж гарненька, як наша мама і наш, як Мікі. Так що будемо очікувати, я все ж таки сподіваюся, що дівчинка в нас хоча б одна буде. Ну, а так, в принципі, я очікую двох, максимум трьох цуценяток, так як животик в нас невеличкий. Що можу... А тепер давайте поговоримо саме про те, що змінилось в нашій Мішельці. Ну, по-перше, вона стала менш активна, точніше, можна сказати, зовсім пасивна. Дуже мало часу бігає, грається, гавкає. Якщо от порівняти навіть з тридцятою — тридцять п'ятою добою вагітності, да, все одно оці от собачі рефлекси, там, погавкати на сусідів, обгавкати проходячих собак, котів, це було в нас святе. Зараз вона, звичайно, вже такого не робить. Більшу час, частину свого часу вона проводить відпочиваючи. Стала така більш, скажімо, акуратніша, більш уважна для, до себе, не так вже стрибає, бігає, носиться, як раніше. Хоча, в принципі, для неї це не є проблемою, так як животик у нас невеличкий. А тепер, що хочу сказати ще по зовнішніх виглядах. В нас дуже ж сам животик пішов більше вширь, вона стала досить таки широкою, от саме в цій частині, там, де в нас була талія. В нас уже досить таки помітно розходиться таз. Власники, які знають свою собачку, да, свою дівчинку, то вони це дуже, ну, дуже легко помітять, що таз у нас почав розходитись. Звичайно, вона стала ще більш лагідна. Якщо раніше вона не пропускала можливості залізти на ручки, щоб її поцьомали, щоб її попестили, то, звичайно, зараз це в рази збільшилось. Мішель, Мішель, я знаю, що там сусіди сваряться, ну нам там робити нічого.
Оце єдине, що її дратує. У нас є тут сім'я, одна неподалік нас живе, постійні сварки, і, звичайно, коли піднімається галас, піднімається гвалт якийсь, то вона реагує, біжить там обгавкать і подивитись, що відбувається. Так, Мішелька, давай тепер покажемо животик. Давай. А, животик ми не сильно показуємо, бачите, так, він вже збільшився, а, вже більш такий помітний став. До речі, вже можна відчути, якщо так обережно покласти ручку, вже можна відчути, як рухаються наші цуценятка. Зовні, звичайно, цього ще не помітно, це буде більш помітно десь з п'ятдесят п'ятої доби вагітності. Що хочу ще сказати. На цей період в нас Мішелька повністю перестала лежати на твердому, їй це дуже незручно. Більшу часть вона, звичайно, лежить або на отаких от подушках, або у неї є ліжаночка в домі, там, де в нас просто провалюється животик, і вона таким чином відпочиває. А, так, що ще? А, до речі, позавчора, це було десь на п'ятдесятий день вагітності, я її викупала і зробила всі необхідні стрижки. Стрижки побрила, помила, почистила, повністю як потрібно, зробила гігієну. Це зробила я саме зараз, бо за десять-дванадцять днів вагітності, які в нас залишились, звичайно, вона сильно не заросте, але на початок пологів зайвого волосечка в непотрібних місцях в нас не буде. Чим раніше ми це зробимо, тим краще, щоб перед самими пологами, там, наприклад, на п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий день, грубо кажучи, ну, це там плюс-мінус. Якщо ви будете це робити, це може спровокувати пологи, це може викликати ускладнення, тому бажано, звичайно, зробити це завчасно. І безпосередньо перед самими пологами ми цього не робимо. Але гігієна залишається, і для того, щоб потім легше було собачки і годувати цуценят, ну і, звичайно, народжувати, щоб зайвого волосячку в нас ніде не було, це потрібно зробити завчасно. І останній нюанс, про який я хотіла з вами поспілкуватись, це, звичайно, харчування. Харчування в нас сильно не міняється, я вже неодноразово це повторювала. Ранкова і вечірня порції в нас залишаються такі, як завжди. Єдине, з тридцятої доби, хто пам'ятає, я вже казала, я починаю давати творог з додаванням кальцію з вітаміном Д три. Кальцій необхідний це саме для нашої мамочки, для профілактики і, звичайно, з тридцятої доби починає активно рости череп, зубки, ну і весь скелет в наших цуценяточок, і щоб цуценяток правильно сформувалися ці всі частини тіла, звичайно, необхідний додатковий кальцій. Мішелька, господи, в'яла така, ще й жара на вулиці, це дуже виснажує собачку. Так, до чого я веду? З п'ятдесятої доби я цей кальцій вже прибираю. Це для того, щоб легше трошечки пройшли пологи і не було проблем з розходженням тазу. Але я його заміняю на Забула, як їх називають, господи, так швидко хоч на перепелине яєчко. Воно дуже корисне як для кишківника, так і для травлення, так і, в принципі, як вітамінний комплекс. Ще додатковий натуральний вітамін, до речі. Звичайно, вітаміни вона отримує, але натуральне ніхто ніколи нічим не замінить. Ніякий комплекс, ніякі віта... там суперякісні вітаміни ніколи в житті не замінять звичайні, натуральні, якісні наші вітамінки. Так що такі от на даний у нас, на даний момент у нас справи, в нас все добре. Чекаємо на пологи. Звичайно, перед самими пологами я вам покажу, як собачка показує, що вона готується до пологів, як собачка себе поводить в цей період, з чим допомогти в цей період собачки і що саме необхідно мати на пологи, для того, щоб вони пройшли без ускладнень, без якихось відхилень, до чого бути варто готовими. І, в принципі, мабуть, все. Так що дякую за сьогоднішній перегляд, ставимо лайки, підписуємось і будемо далі з вами спостерігати за нашою Мішелькою.